Ми сьогодні в черговий раз зустрічаємося в рамках проекту «Діалоги влади та бізнесу», ініційованого президентом України. І сьогодні е, тема нашої зустрічі є цивільний захист на підприємствах в умовах воєнного стану. Запрошую до слова Сергія Безнесюка, директора департаменту з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Житомирської обласної військової адміністрації.
На сьогодні в умовах воєнного стану <clears throat> одним з основних напрямків нашої діяльності є цивільний захист. Е, Крім е, військової агресії з боку Російської Федерації, в сучасному світі є чимало інших ризиків та небезпек, які негативно впливають і часом дуже відчутно на нормальне функціонування підприємств, тобто суб'єктів господарювання. Е, Тож, відповідно до статті сорок три Конституції України, кожен громадянин, кожен працівник має право на належні, безпечні і здорові умови праці. Для того, щоб захистити працівників від небезпек, суб'єкти господарювання мають розробляти та впроваджувати відповідні заходи. І не тільки з охорони праці, але й з цивільного захисту. <clears throat> Е, Цивільний захист в Україні організовується на всіх підприємствах, установах та організаціях незалежно від форм власності та підпорядкування.
Які сили цивільного захисту необхідно створити на підприємстві?
Я більш так е, детально на цьому зупинюся, е, з вашого дозволу.
Мгм.
Е, Сили цивільного захисту на суб'єктах господарювання створюються для проведення робіт та вжиття заходів щодо запобігання надзвичайним ситуаціям, захисту населення, території від них і ліквідації наслідків е, цих надзвичайних ситуацій. Е, У порядку утворення, завдання та функцій формувань цивільного захисту, затвердженому постановою е, Кабінету міністрів номер сімсот вісімдесят сім, визначено, що суб'єктами господарювання, які мають чисельність працюючого персоналу понад п'ятдесят осіб та володіють транспортною, будівельною, комунальною, медичною, пожежною та іншою спеціальною технікою і віднесені до відповідної категорії цивільного захисту, це особливої важливості першої або другої категорії, мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави та продовжують свою виробничу діяльність в особливий період, експлуатують об'єкти підвищеної безпеки, утворюють об'єктові формування цивільного захисту, тобто пости, ланки, групи, команди тощо. Якщо суб'єкт господарювання не експлуатує об'єкти підвищеної небезпеки, не віднесені до відповідної категорії цивільного захисту, не має стратегічного значення для економіки і безпеки держави, Та відповідно до Кодексу цивільного захисту, постанови Кабміну чотириста шістдесят дев'ять, наказу Д С Н С триста тридцять п'ять, на ньому можуть бути створені тільки спеціалізовані служби цивільного захисту, там медична, протипожежна, охорона громадського порядку тощо.
Прошу до слова Дмитра Гаврилюка, начальника відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління Д С Н С України в Житомирській області.
Сьогодні надзвичайно таке гостре, болюче, актуальне питання – це укриття населення у фонді захисних споруд цивільного захисту. <clears throat> В тому числі укриття, будемо говорити, якщо ми розглядаємо підприємства, установи, організації, значить укриття працюючого населення, суб'єктів господарювання у таких спорудах, в укриттях. З початку війни наше законодавство у сфері цивільного захисту, воно дуже динамічно змінювалось, постійно вносяться зміни, доповнення. Як правило, воно стає жорсткішим в питаннях забезпечення цивільного захисту. І буквально недавно, недавно з'явилася така стаття, яка унормовує питання укриття персоналу суб'єктів господарювання, і вона стає обов'язково, обов'язком підприємців, що всі підприє-, всі, весь персонал підприємств має бути забезпечений засобами захисту.
А у нас питання, чи будуть проводитись упродовж двадцять п'ятого року заходи державного нагляду, контролю з питань пожежної та техногенної безпеки.
Я думаю, відповість мій колега Володимир Попов, який безпосередньо опікується цими питаннями.
Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Хочу зауважити, що відповідно до постанови триста три Кабінету міністрів щодо припинення заходів державного нагляду контролю в умовах воєнного стану. В умовах воєнного стану заходи державного нагляду контролю призупинені.
Угу. Дякую. Які саме, наступне питання у нас, які саме засоби індивідуального захисту мають бути на підприємстві за мирних умов та які додаткові засоби індивідуального захисту необхідні, необхідно мати в умовах військового стану?
Питання забезпечення засобами індивідуального захисту суб'єктів господарювання, в тому числі, перш за все, це працівників хімічно небезпечних об'єктів, воно регламентовано постановою тисяча двісті. Тобто можете загуглити, вивчити її. Зокрема, там говориться про те, що перш за все мають бути забезпечені самим суб'єктом господарювання всі працівники суб'єк-, того ну, суб'єкта, який в своїй діяльності використовує, виробляє, транспортує небезпечні хімічні речовини. Також, що стосується населення, ці, робочого, ну, то, е, працюючого, а також непрацюючого, яке потрапляє в зону можливого ураження від дії хімічно небезпечного об'єкта, то тут обов'язок е, по забезпеченню засобами індивідуального захисту покладений на суб'єкта господарювання і на орган місцевого самоврядування. Тобто в якій пропорції законодавство не передбачає, але сказано, що вони між, ну, що вони мають це населення забезпечувати засобами захисту.
Е, Ще раз нагадую про існування п- платформи е, на сайті Житомирської обласної державної адміністрації, де ви можете задати питання відповідно до представників відповідних служб, в тому числі ми оперативно передамо і розмістимо відповідну відповідь.